Привіт, друзі! Сьогоднішнє моє відео буде про розплідник. Розплідник рослинний. Ми їхали з Білої Церкви, і як їхати по окружній, по трасі, його видно. І ми вирішили заїхати подивитись. Ніколи раніше ми там не були. І таке вийшло відео. Хазяйка, ну, просто супер. І спитала, як назвати, і розповідала нам все. І ну, така балакуча, ну, просто не можна було вставити своїх п'ять. І ми слухали її, така вона молодчинка. Одне тільки, що мінус на цьому розпліднику, а в них немає рослинок, які продавалися б в горшечках. Зовсім немає. І тому я дещо хотіла купити, але вона сказала, що зараз, можливо, не приживеться, треба все викопувати і треба приїхати до них на осінь. Весною або осінню. Хоча перед цим був один магазинчик такий, магазинчик, я не знаю, розплідник чи теж, я все-таки собі придбала. Придбала ось такий кущик. Кущик дерен, елегантісімо. От, вартість його сто тридцять гривень. Це не так багато, я вирішила купити. Ну, а далі дивіться відео.
Ось, бачите,
Їхали з Білої Церкви, заїхали в питомник. Боже, яка краса! Лаванда, лавандове поле. Така хазяйка була куча, не можна переслухати. Слінейники.
Не листя, не таке, це все виняв, бачите?
Розповідала, роботи багато, діти почали вже допомагати. То була сама, ну самі тут, я не знаю, як тут справитися самій.
Ні, цвіте.
Так гарно.
Ну, може, о, може ґрунт лучше, Вася.
Туї.
Видайте,
Ой, краса. А бджоли літають як.
так як ви, та я ось, бачите.
Його чесно, все піддобрять треба.
Дуже гарно. Катальпа.
Для того, щоб
Скумпія такими віничками вже відцвіла.
А Вася тільки хіба добре? На, о, ред, а помідор надо буде побачити.
Катальпа, садочок з катальпи.
Зараз вона така, ото була це є, якось така вона, ото вона завжди така, вона цвіте бордом великими квітами, а плоди чорна маленька горошина десь тут побачить.
Скумпія, лавочка.
В цьому году, ось бачиш, яке маленька світ. Воно світ, світ. Ви все знімаєте, знімайте.
<laughs> Це все вже знімаю.
Знімайте.
Така краса,
Ось ідіть сюди. Ось дивіться, який
така будлея. Ага, гарні, да.
приви, оцей, я кручу. О.
У мене вдома маленькі, ну такі, та є якісь великі, але я все не рішаюсь начати її.
Ось ідіть сюди, Свята.
Боюсь усе.
Не бійтеся, не бійтеся. Ось бачите, скільки я понакручувала. Дивіться, ще й синіх понасаджувала.
Угу.
Треба ж производственну програму виконувати, виконувати.
Баклажани. <laughs>
Ось дивіться, яка ось.
чуєте, вам на шашлики не треба виїжджати на природу.
Продовольча.
Ні, так я так і кажу, що не треба.
Угу.
Ви
Світа, воно поснімай.
Да, да, да. Краса.
А воно, дивіться.
Угу. Дуже гарно.
А отакий от я...
Це вона вже не
Дуже гарно. <laughs>
Це такі такі
Форми, які хочете.
Оце де
Світа, стовпчик зняли, стовпчика зняли.
Да, да, да.
Мукачево
Гарний такий.
І воно, да. Ну, йдемте, я вам все далі покажу тепер.
Ідемте. <laughs>
Де не, де є всякі...
А, я вам забула показати, ідіть сюди. Ідіть сюди.
А, все. У Хусті були, заїжджаю. У Мукачево заїжджаю.
Скрізь заїжджаємо.
Ось я вам... Ви подивіться, яких я цих понароблювала звірей. Воно один звір, Світа, воно другий, а це третій.
О, прям гусениця з очима.
Да, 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 да.
<laughs> Ой,
Кажу, бджола, там є ці. Оце сакура.
чудні які. Ось тут з очками.
А це привела, це на базарі взяла, привела о, цей апри, абрикос отакими квітами не росте.
Бровки. <laughs>
Чи персик, хто його знає, що він.
Персик, це пер, листки персик.
Персик. А це це є. Сакура пізня, була рання, вони перейшли.
Скумбія, вінички які. Ой, улітають, дивіться. Вітер дує, вони улітають.
Що, що? Це сакура. Пізня, дуже пізно цвіте. Бо там же є плакуча форма, а тут була рання, то ранню діти продали, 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 що ж я буду це є.
Ой, там ще далі, далі територія.
Ні, то ви ж його вирощуєте для того, щоб продати, а я.
Ну да, ну да, так. Вася, треба вставити одну.
А це гортензія чи що це?
Ні, це це, гібіскус болотний, да, трав'янистий, да, да, це трав'янистий гібіскус.
Ні, а що це? Гібіскус трав, трав'янистий. Да.
О, є і такий, і трав'янистий є.
О.
Ой, тут у вас і це.
<laughs> Вася, тут, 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 тут.
Мене Валік, Валік звати.
А, ви сказали, а Валя, а я Вася.
Жінка, ось це свята деякі черешні декоративні.
Вася. Чи, да, декоративні.
Угу.
Ото яблуня незвідку, або називається, а ото Валік, Валік, а
Ой, які форми красиві.
А вона тут, а вона теж плодоносить оце.
ото сакура.
А це яблунька райська чи що це такими ягодками?
О, дуже рідко. А це райське, або називається ще яблуня незвідського, правильно він називається. А то райське яблуня, да.
Угу. Ми купили яблуню Маєвського, теж казали, маленькі будуть, але нема яблук.
А то сакура, ото, ото плакуча форма, то сакура.
Оце, да.
Да, да. А це ліщина, ось дивіться, Валентин, Валік, воно, бачите, коло всього, коло стола ведмежі, ліщина вверх пішла.
А вона цвіте красиво? Ну, ну.
Це називається ведмежий горіх. До ведмежого горіха прививається, у мене там така є о, о, звивиста, прививається звивиста форма.
Світа, це ним треба займатися вплотну.
Света, йдіть сюди.
<laughs>
От які красиві.
Свет.
Іду, йду.
Ось дивіться дві, <laughs> які. Воно воно, я кажу, вам паладіна, треба бур'ян дати.
Ага, гарні, гарні. Да, треба починати як маленька, тоді легше її вже формувати далі, далі. Ну, це треба стригти без кінця.
Ні, я смотря як маленька, то вона маленькою стається почти. А як велика, я з великою формою Свята.
Да.
Велику я кормлю з великими.
Ой, я трохи боюся ще.
А там собака таке зробив мені, яку треба всадити, обдер унизу цю. Представляєте, достало, зараза мала. От бачите, які ці. Ось зараз я вам покажу, як у мене. Оце такі поділки всякі роблю.
Ага, така в мене є. Козія Іва, пендула, теж я її обстригла, зонтика зробила, укоротила так.
То ця я. Іра, Іва Козія.
Да, да.
Пендула — це що стелиться по землі, це від рослини, яке стелиться. О, а то ось оце є, ясен, плакуча форма.
У нас така ж сама козя.
А це ж Іва Козія, а це Іва ледебура.
Да.
Ось. Воно вона росте на землі, а я думаю, чого я тільки цю, можна і цю шаровинну. Це я сама прививаю, то сама придумую і сама прививаю.
Угу.
А тепер пішли, я вам покажу, що як мене клієнти називають е, мої поділки ці. Оце назвали осьминог, а там ще є, ну, туди заходьте,
То це ви самі обробляли його?
можете повірити. Я день і ніч, тут я людей не бачу.
Це тут точно, що день і ніч треба.
О, Света, Свет!
Ага, теж з такими рожками. <laughs>
А ось ви кажете маленьке, бачите, маленьке. Воно маленьке і є маленьке.
Угу.
Ну, поки воно буде рости, буде.
Ну, а висоту ж воно буде все рівно ж підніматися.
А оце ось я кажу, да, оцей восьминог оцей, цей такий. Бачите, який?
Угу.
Ось о, його це є, лоза.
Це голуба звізда, да?
Да, да.
Оцей. Угу. У нас перед хатою такий є, але він просто так росте. Я казала, треба теж обрізати
А то звичайна сосна, звичайна. Я її, вона почала переростати.
і стригти.
Я думаю, чого це воно буде переростати, якщо можна, хіба ми дурні, хіба ми дурніші японців.
Получились такі ніваки.
Я стала її постригла і згода, і ось цьому году ось ще й лісницю не обрала.
<laughs>
Оце стрижу, брию і продаю. Викопую Валентин таким комом.
Ага. Гарні, гарні, да.
Мене вже грижа желудка сказала. <laughs> Я не знала, що таке буває.
Такі пострижені всі.
То тільки постригла, вона трохи обпалилася.
Ага, сипеться ще.
А так вона дуже гарна.
Гарні.
Так.
Ой.
Звичайна сосна, звичайна. Сосна звичайна. Так, ну давайте десь тут вийдемо.
Барбариси. <laughs>
Барбарис, оце багателі. Низькорослий, він вище не росте.
Цей теж низькорослий, жовтий.
Низькорослий. Є Марія вища, а це низькорослий, а то воно це. Це з виставки все понатягую. О, а тоді розмножаю.
Ой, шишечка, червона шишечка на цьому.
Осторожно. Що, що?
Червона шишечка.
Та Ріко, воно, Світ, поверніться, подивіться таки.
Щас, щас, така маленька.
Маленька, йдіть сюди. Я їх обрізала.
Ой, ну там уже здорові, наче такі, більш коричневаті вже стали, а та така червона. <laughs>
Йдіть сюди.
Це треба любити так оце все його. Ой, колюче яке, ой.
Валентин, там я перепосіла третій раз моркву.
За хазяйкою не вспіваємо. <laughs>
Та я бачу, що
А ну йдіть сюди. Оце ходила й до дикої, й до Холодницької, що осадять ці клени, чого не посадить на ножках оці туї, собаки не будуть обсихати, і вічно зелене, і оті всі поділки, буде красиво в городі. А то зимою з деркачі стирчать. Чого не насадить отак, господи? Чого?
Да.
Ніхто нічого не хоче, і гроші відмивають.
Ой, який здоровий кущ, який гарний.
Це ця я, кіс ягодний, жовтолистий, є чорнолистий, і є чашевидний, он туди далі. Свята, а це на оце пауки називають.
Угу.
Це треба разу ось його підстригти ще раз.
Краса яка.
Ну, бачите, який він.
Угу.
Це, це з ялівця, ви зрозумієте.
О, ну який.
Красивий, да.
А воно ціла куча. Це щоб їх не викидати.
Це ж козацькі ці ялівці, да?
А?
Козацькі ялівці, ні?
Ні, ні, це, ну, ялівець, тільки називається він сизий. Я брала просто його, як їздила, аж за Умань туди.
Такі шапки гарні.
Брала це. А це все брабанти, це просто таку стрижу. Воно, бачите, нагинаю його, всяке, ну, всяку.
Ну, Брабант і росте швидко. Виростає. Ой, краса яка, боже.
Форзиція зелена, жовтолиста. А ось, бачите, оце тіс уже чашевидний. Це ось почала дочка її стригти з внуком.
Угу.
Усі. Ось дивіться, які красиві.
Це в мене тіс якийсь, він такий широкий, на різні боки, я не знаю, що з ним робити.
А отаке зробіть, як оце.
Отаке можна зробити з ним, да і все, да.
Оце ж таке воно. Оце ж таке. Ось дивіться, які. Ось і ось сюди.
Якось не в висоту росте, а в ширину росте він у мене.
У ширину він і теж в нас.
Да.
Да.
А я думаю, це в мене таке щось тільки воно.
Воно, воно широке, це ж вони. Ось подивіться, яка красота.
Да, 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 точно так росте.
Ну, ну це ж вони.
Оце ці, да.
Подивіться світ.
Да, біля теплиці отам.
А це, е, бач,
Да.
Це стрижене, формується все.
Ой.
Воно персик бордоволистий. То ті слива піса, теж привите. То теж привите.
Угу.
кавуни диви, буряки.
Усе, усе, Валентин, все.
Да. І город, і садок все разом.
А там у мене донизу город.
<laughs>
А там картошка ще є, а там і, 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 і все.
Ну це ж ми по трасі як їдемо, і все время ж дивимося, що тут є щось. Ну, думаємо, заїдемо.
Ну, тут два притони. Я ж кажу, ми починали разом, тоді розділилися.
Та ні, окремо є сухо.
Да, тут роботи. Ого-го.
А ще ж і там ось ось світо, ще. Валентин, пішли, ще не кончилося.
<laughs>
Капуста. Я капусту не обробляю всім.
Пусто.
Я беру це не, не чим, я ядами не обробляю. Я просто беру, трошки побризкала і перець красний мелитий. Вона сідала і кажу, жаріть, падли, щоб ви подавилися.
<laughs>
<laughs> Кажу, бузина білолиста, а то якась туя та теж привезла сьогодні. От бачите, цілі піони, деревовидні цілі ці.
Угу.
А то культвісія, вейга, да, да.
Як цвіте, краса.
А бур'яни був. У мене я ж ніколи такого не було, але я вже
Та ще ж дощі ці пішли такі.
Світа, я пліла.
А що це таке?
А це, це сніжноягодник, він, у мене є чотири їх віда. Це карміни, він стелиться і приростає. Може на склони таку треба де.
Угу.
О, то сніжноягодник. Воно сяє.
Спірея білолиста, бачите, ну, білолиста, це, це бур'ян, а то, ну, ну, білолиста. А, білоквіткова.
Ага.
Спірея є, ось бірючина жовтолиста. Спірея ось макрофіля, спірея гойфлайм, спірея, ну, тут скільки всього, що. А ось що, дивіться, лавандове поле. Ось я.
Ой, ага.
Це я вже дітям віддала, сказала, займайтеся. От.
Це теж ваша територія, да?
Да, і, я ще й здаю, ото ще у нас два з половиною гектари цей пай.
Ой, боже. О, теж поле голубе.
Да, да, поле. Це вже дітям, оце все мої ці черенки, все я садила і сказала, віддаю, бо я вже, я просто почала ходити між люди, бо я не бачила з дев'яносто дев'ятого року питомник, я нічого не бачила.
Там маленькі.
Я нічого не бачила, кроме сапи, кроме мотоблоків, ще мотоблоки, а те, вони ж трусять ті мотоблоки, ви, ви ж тепер розумієте. А оці оприскувателі впала якось я той же на моторі, а він, Валентин, на мені оре, а я лежу. Упала, отак викопала я весь і не бачила, що там яма. То клубніка туди.
Угу.
Клубніка, малина.
Ой, красота. Хочу скумпію.
А то спірея вангута,
Дуже гарна.
пузироплодники, калинолистів. Ну, в общем, тут стільки. Оце дешевий барбарис, оце продаю по п'ятдесят гривень.
У мене є такі, у мене теж чимало барбарисів.
Оце Тунберга. Ні, ну він різний є, воно сказав, прямо, да, дорогий барбарис.
Разні, разні, там чимало в мене.
Октавський, якийсь він там, там, я знаю, позабувала, якісь їх.
Дуже гарно. Такі сосни гарні, да.
Скажіть, які?
Да, да.
Світа, це ще не гарні, ось я покажу, де вже діти постригли. То там ще гарніші, якщо хочете.
Гарні.
Діти в нас розумніші, ніж ми.
Так, ідемо далі.
Ось Тамарис, ви кажете, зелень, він оцвів зелений.
Далі сосна красива, сказали нам. Ой, як гарно туї, така зелень.
Або гребінщик. Картошка моя. <laughs> Пір'євий флаг, Даніка або глобоза.
Ялинки голубі.
А ялинку, як стрижете, вона стає дуже густа. Оце стрижена.
Да, да, я знаю.
Дітей пополями.
Вони всі, о, я мотоблоки подавала, все вони пополяли. Оце я, мені не дуже хочуть допомагати.
Туя шаровидна.
Думаю, давай швидше.
Ідемо до сосен.
А я і не претендую.
Теж соснам приданий вид такий гарний. Ой, яка краса. Дуже гарно. Такі лапи. Лапи такі по боках. І тут такий зонтик зверху.
Ну то що ж ви?
Ой, класний. Диви, який гарний цей.
Ну це,
І вищого не треба, да?
Да.
Диви, тут метра два висотою всього-навсього. Лапи такі по боках і зверху такий грибок.
бачите, як красиво виходить.
Да, да, да. Що сказати, красиво.
Ну, дуже гарно. Ну, все.
Класно.
Що показала мені? Це Даніка. А є глобоза, воно глобоза.
Я люблю сюди сказав.
Ну, Даніка це низькоросла, вона маленька, наче така.
Оце вище не росте, все росте.
Угу.
А це ось глобузи. Вона більш розпадла.
Голуба, і більш голубіша така вона.
Да, да. Калина, калина є гордовина, калина є усяка, жовтолиста. Там тобі далі.
Тамарікс.
Калина є нана маленька шариком, ну вона не цвіте. Манюсінько так і шарик цвіте. Все.
Угу. У нас бульденаж вдома, боже, так цвіте весною, дуже гарно.
То є у нас бурденаш, є у мене бурденаш. Так, ну що, все.
О, я навіть не знаю, з якої сторони починати знімати, чи, чи далі продовжати. Така красота скрізь.
Ось треба ялинки вже віддати на город на цей, на, на праздник.
Так, хочу вам показати лілейники.
Приїжджають люди на екскурсію.
Яка краса.
Я теж приїжджаю, так, а ми такого
Прям розами.
Ні, ні,
у парках такого
Дуже класні.
нема, ні, нема. В Білій Церкві нема такого.
нема. Нема.
Ось така краса. Ми вже походили, погуляли, виходимо. Тут Київське шосе, як з Білої Церкви їхати на Київ. Нам дали візиточку. Ось така візиточка. Київське шосе двадцять сім. Все дуже класно, ми нічого не купили, на жаль, але ж дуже класно. Не купили, тому що все в землі, треба викопувати і воно може не прижитись. Це вже другий розплідник, як вона розповідала, дві сестри їх, одна з цієї сторони, а друга з цієї. Земля на пай. Ну, якось так. Так, на цьому буду прощатись. Закінчую знімати. Пока-пока. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик.